Центр Разумкова дає дуже дивний якийсь результат дослідження е, того, кому продовжують довіряти та не довіряти українці. Дослідження датується з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня нинішнього року. За даними опитування, довіра до президента Зеленського складає шістдесят дев'ять відсотків. До його губернатора, я б назвав його піар-губернатором Миколаївщини Кіма, п'ятдесят вісім відсотків, до Притули, ну це що Спутник купив, п'ятдесят чотири відсотки, до міністра закордонних справ п'ятдесят відсотків. В той же час е- лідеру Європейської солідарності, лідеру опозиції Петру Порошенку, людині, яка, будучи президентом України, врятувала Україну і продовжує рятувати, допомагаючи військовим, військовим, доставляючи е, все необхідне на фронт безперервно і працюючи на дипломатичному фронті за цю владу, е, не довіряють сімдесят відсотків. Ну, якщо ці цифри правда, то я можу процитувати тільки Леся Подерв'янського, який сказав: «Цей народ вирішив умерти. Хто я такий, щоб з ним сперечатися?»